Всім привіт! Всім добрий день! У нас така сьогодні знову чудова погода. Сонячно, так гарно. Боже, абрикоси вже прям геть цвітуть, цвітуть. То тільки починали позавчора, а зараз вони вже всі білі, як вам показати. От. М, яка краса. Всі білі. Ой, пахнуть страшне. Я вийшла, півдня працювала, а це вийшла трошки в магазини. Думала спочатку, чи піти на базар, а тоді думаю, та це поки на той базар, поки назад. Мені просто треба купити з десяток яєць, бо до від'їзду тут не так далеко вже залишилося. О, тут вітер. А от, я думаю, вже куплю в магазині. Не буду на базар йти. То зараз схожу, коротше, по магазинам, трошки пробіжуся, е, що тут поскупляю, а тоді прийду додому, будемо блюдо готувати. О, будемо готувати смачне блюдо. Ну, думаю, що буде смачне. Так, стедікам я вже замовила. Сьогодні мені повинні його вислати. От, і я тоді ж це думаю, що в мене не буде оцього трушіння камерою. От, довго вибирала, передивлялася, бо їх велика маса і різні ціни. Ну, звісно, я із не таких, із недорогих замовила, тому що є вони і по сім, і по вісім тисяч гривень. От. Ну, замовила. Так що це таке. Все, зараз по магазинчикам, а тоді додому. Пробіглася по магазинам. Сьогодні ж, ага, п'ятниця сьогодні чуть-чуть, я думала, що субота. Думаю, що так людей багато. Боже, знаєте, а додому це не хочеться йти. На вулиці така краса, прямо ходиш і оцей аромат абрикосовий прям пахне, прям пахне на вулиці такими духами, як, як абрикоси пахнуть. Ой, так гарно, але треба йти. У мене сьогодні оце останній такий більш-менш вільний день. Завтрашнього дня там я працюю напружено вже до від'їзду. Так що це такі у мене справи. Ой, все, вже підходжу додому. Ой, господи, <laughs> чуть не вбилася.
Додому прийшла, <laughs> на порозі чуть не вбилася. Нога підвернулася, бачили, я чуть не впала. Так, і що? Знову нова кава. Це мені в інстаграмі глядачка прислала фото цієї кави і сказала покуштувати, можливо, сподобається. Але, ну, теж це італійська кава. Але я таку ніколи не купувала. Взяла оце сто відсотків арабіка, вона там теж різна є. Ну, покуштую. Я беру ці сто грамовочки, ну, такі, знаєте, якраз, щоб, щоб ненадовго, якщо вона хоч не добра. Ну, що взяла ще? Десяток яєць взяла. Вже не пішла на базар. Так, це чеки. Взяла собі в дорогу, в дорогу і зав... ну, я завжди беру в дорогу вологі серветки, щоб були. От, взяла отакі невеличкі. От, що я ще взяла? Отакого дві пачечки Наполеона печива, це теж в дорогу. Там таке чи до кави, чи що. І взяла цвітної, цвітної капусточки взяла. Оце, в принципі, і всі мої покупочки. Зараз, зараз ось відкрию цю каву і зварю, покуштую, яка вона. Боже, що це там мені сільпо кучу сообщень шле. Mm, ну, це пахне, во всякому случаї, гарно. Та, ви знаєте, я відкрила, воно мені навіть на, на нюх уже не, не сподобалось. Ну, ця пахне гарно, ну, зараз ось, зараз покуштую. Попила я кави. Що я вам хочу сказати? Ця кава мені сподобалась. Показую ще раз. Показую ще раз. Ви знаєте, вона дійсно е, схожа чимось на Долмейер. Я брала отакий сто відсотків арабіка, там є, ось вона навіть дуже ароматна, там є ще й другі сорти, там є декрема підписано. От мені глядачка писала, що це декрема, то вона навіть шоколадом пахне. Просто в маленьких у нас були тільки отакі, тому я думаю, візьму, покуштую. Оця мені от ні, вона ну геть вообще не то. Геть не то пальто. От, фу, вона от пережареним воняє і все. А та кава дійсно добра, і вона такий має насичений смак. Ну, сподобалась мені. Ну, я їх, в крайньому случаї, що там не доп'ю, візьму з собою на кваси, бо там щось теж треба буде пити. Так, я вже тут оце підготувала. Зараз я ж вам обіцяла, що буду робити ем, таке блюдо. <laughs> Теж буде це перший раз у мене. Пиріг з капусти е, з м'ясом. Отакий капустний пиріг з м'ясом, можна ще так його назвати. Е, знаєте, а-ля е, <laughs> ліниві голубці, може так щось. Ну, ну щось таке.
Е, тому зараз приступаю і вам покажу рецепт. Не буду окремо знімати рецепт, у мене сьогодні так відео маленьке, невелике, от, тому все буде в одному відео. Я просто в назві до відео напишу, що тут є пиріг оцей капусний. Якщо комусь сподобається, будете е, куштувати, пробувати, робити. Ну, в общем, що буде, буде як знайти його. От, зараз покажу інгредієнти, що потрібно. Так, ну оце такі інгредієнти сюди буде потрібно. Потрібна буде сметанка або можна йогурт, але у мене є вершки, тому будуть вершки. Е, потрібно буде філе куряче, я вже його подрібнили, потрібний буде сир, цибулинка, морквинка, два-три яйця в залежності від розміру, капуста, ну і приправки. Більше, ну і сіль. Більше такого сюди нічого не потрібно. І тут все дуже доволі просто. Значить, кількість інгредієнтів буде в, мабуть, чогось не всі можуть знайти, коли я роблю в описі до відео, тому, мабуть, я кількість буде в закріплених коментарях. От, а там якось всі бачать, коментарі всі знаходять, а опис до відео щось не всі знаходять. Але його там дуже легко шукати, там, де йде назва, і трохи далі там така обично галочка, туди нажимаєте, і це опис до відео. Ну, я вже бачу просто, що не всі знаходять. Так, спочатку нам треба цю капусту подрібнити, можна ножем, можна чим, а я беру цю шатківничку і зараз подрібню на неї. Після того, як капусточка вже вся пошинкована, її можна так ще, знаєте, отак прям попрорізати, щоб вона, ну, була не така здорова, щоб оцих довгих не було таких е, капустинок, соломок, а щоб була мен, менші, е, менші шматочки. Отак. Можна і не робити таке, але можна зробити. Тепер ми її підсолюємо. Отак. Підсолити. І треба її гарно-гарно пожмякати, щоб вона зменшилася в об'ємі і стала такою м'якішою і соковитішою. О, О, як хрустить. Все, бачите, вона вже зменшилася в об'ємі.
І стала така більш, більш така вона, знаєте, вже піддатлива. Тепер сюди треба додати всю курочку. Вона у мене тут одна філейка, подрібнена невеличким таким маленьким шматочком. Також сюди треба додати два або три яйця в залежності від розміру. Якщо яйця такі, знаєте, здорові, то можна два. Я взяла три, мені здається, тут, знаєте, як ото кажуть, кашу, кашу маслом не, не іспортиш, а тут яйцями це теж не спортиш. Тепер одна цибулинка подрібнити кубиком, морквинка натерти на тертку.
I was fine when you held my hand. I was fine when you pulled me down. You said the stars would answer. You said our prayers were written down. I was fine when you pulled me in. We were forced to be human. And then the world came after, and I had never questioned it. And they said it, said it was wrong. We started, started it all.
Тепер на цьому етапі можна додати приправки, які ви хочете. Я додам трошки перчику і додам трошки сушеного часничку. Також додам сюди додати сметанки, треба п'ятдесят грам. Сметанки або йогурту. У мене вершки, я додам вершків. Ось ложечку вершків. І все це гарненько-гарненько перемішати. Все, я вже так гарненько все перекалашматила, перемішала, додала сіль за смаком, ви куштуйте, додавайте соли, скільки треба. І тепер все це треба перекласти у формочку. Я беру таку скляну. Так, все це гарненько отак треба розрівняти. Так, розрівнюємо. От, якраз у мене по формі.
І зверху треба змастити сметанкою. Сметанкою або йогуртом, тим змастити, що ви додавали в свою оцю запіканочку. От, отак гарненько все втрамбували. У мене вершки, тому я додам трохи вершків, отаку буквально ложечку, і отак трошки розмажу зверху, порозмазюкую. І ставлю в духовочку. Духовка сто вісімдесят градусів. Ну, дивіться на свої духовки, у кого яка, ну, десь тридцять-сорок хвилин. І через півгодинки треба буде витягнути і посипати ще зверху сирочком. Так, все. От я все помазала і буду ставити в духовочку. Все, я духовочку включила вже. Ставлю в холодну, бо в мене ж скляна форма. Якщо в кого форма металева, то можна заздалегідь розігрівати. І сир я наготувала, зараз його натру, тут треба п'ятдесят грам сиру, щоб тоді зверху його притрусити. Ну, побачимо, що буде далі. Так, пройшло вже, скільки пройшло? Скількись пройшло, мабуть, десь із півгодинки пройшло. Зараз я достану. Подивимося, що там. Ой, і аромат такий прямо сливочний. О, вже, вже гарно, вже красива запіканочка. Я вже сир ось натерла, тут п'ятдесят грам. Е, можна і без сиру. Ну, я думаю, з сиром буде смачніше і красивіше. Час вийшов. В принципі, там ще трошки залишилось, але я вже дивлюся, що... Ой, вже краса яка, боже, боже. Дуже. Аромат божественний, я вам не можу передати. Який аромат. Аби можна було через відео передати аромат. Дивіться, ще так шкварчить все. Ой, ну просто божественний пірог. Дуже гарний. Хай трошки вичахне, і тоді я його покуштую.
Чомусь мені здається, що він повинен бути дуже смачний. Так, хай вистигає. <laughs> Тоді знімемо пробу, скажу. Такого пирога, знаєте, я ще не пекла ніколи. Ну, якщо розібратися, то так, майже як ліниві голубці, да, тільки от в ролі запіканки. Ну, покуштуємо, чи є щось схоже, чи нема щось схожого. Все, хай вичахає. А я засіла зараз знову <laughs> за вишивку, я її оце періодами. От, вже рукавчик, слава Богу, довишивала, і в мене ще там залишилась одна полоса довга. Ой, то буду починати. Ну, от, а коли вишивка у мене, то що мені? Мені нема що знімати, бо я сижу, дивлюсь якесь кіно і вишиваю. Трохи час пройшов уже. Ну, не скажу, що він геть вичах, ну трошки вже, вже можна <laughs> за нього держатися. Зараз так мені прямо кортить його покуштувати, бо він такий прямо ароматний, ароматний. Аромат на всю хату. Ну, ріжеться ось гарно він. Такий рум'яний, такий красунчик. Пиріг. М-м. Хочеться ж скуштувати, вам сказати, що ж воно таке і з чим його їдять. Ну, от такий він виходить. Ну, капуста <laughs> з м'ясом, в принципі. Що тут можна очікувати, як це капуста з м'ясом? Ну, зараз просто чи капуста стушкувала і спеклася, чи не сира? Капуста не сира. Ну, що скажу? Це смачно. Для тих, хто любить капусні всякі блюда, а я люблю капусту, ну, смачно. Не скажу, що це схоже на ліниві голубці, ні. Схоже більше просто на пиріг з капусти з м'ясом, та й все. Ну, смачно. І ви знаєте, вершки, мені здається, якби там чи йогурт був, чи що, то він не дасть такого вершкового аромату і смаку, як дали вершки. От мені здається, що вершки от краще.
М. Я таке люблю. Смачно. Це буду зараз якраз уже вечеряти, бо вже час, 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 уже, ой, майже шість, то я це буду зараз вечеряти. Смачно, мені пирог цей сподобався. А ви, хто, я ж кажу, хто любить капусту, я взагалі капусту люблю в будь-якому її виді. Хоч салат з капусти, хоч її тушену, хоч смажену, хоч яку. Я капусту люблю. Тому мені це подобається. Якщо хто капусту любить, пробуйте, готуйте, це смачно. Смачно. От. А я на сьогодні, мать, все. <laughs> Я мать все, тому що зараз повечеряю і буду засаджуватися за вишивку. У мене теж сьогодні вони ще тут стірка стиралася, понастірувала, вже готуюся трохи, знаєте, до, до від'їзду, то щоб, щоб все було чистеньке. От, і, і що, і все, і буду, щас сяду повишиваю. Боже ж, абрикоси такі білі, так, так цвітуть гарно, мені з вікна видно все. Краса, краса, вже починають дерева, знаєте, зеленіть. Ой, я так люблю цю пору року. Ну, ну, ну це просто щось неймовірне. Це просто щось неймовірне. Ця весна. Аби тільки тепленько було. Ой. Так, все, на сьогодні з вами прощаюся. Всім всього самого найкращого. Пробуйте робити пиріг. Дуже смачно і корисно. Все, всім пока-пока, до нових зустрічей. А, якщо мене довго немає, не хвилюйтеся, я просто працюю, бо з завтрашнього дня в мене настають такі дні доволі загружені, так що якщо не буду виходити кожен день, не переживайте. <laughs> Все в мене добре. Все, всім пока.